Весільний торт – це не просто атрибут святкового застілля, а особливий символ на святі. Повітряний, ніжний бісквіт з оксамитовим смаком какао гармонійно поєднується з вершково-сирним кремом та солоною карамеллю. Елегантно виглядає торт в біло-сріблястих тонах з живими квітами. Пропонуємо вашій увазі приготування та оздоблення весільного торту. Готуємо крем вершково-сирний. Крем-сир сполучаємо з охолодженими вершками та цукровою пудрою, перемішуємо і збиваємо до пухкої однорідної маси. Перекладаємо у кондитерський мішок. Переходимо до приготування карамелі. У сотейник в декілька прийомів закладаємо цукор, доводимо до розчинення і витримуємо до набуття бурштинового кольору. Одночасно підігріваємо вершки 33% жирності до температури 80-85 градусів і вливаємо в карамельну масу. Блендеруємо, проціджуємо через сито. Формуємо торт, використовуючи круглу кондитерську форму. Вистояний бісквітний напівфабрикат розрізаємо на 4 коржі. Викладаємо нижній корж по краю за допомогою кондитерського мішка, наносимо крем, в центр карамель. Посипаємо горіхами і наносимо ще шар крему. Вирівнюємо і таким чином формуємо далі. Торт покриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильну камеру на 4 години. Тим часом, поки торт вистоюється, готуємо крем для вирівнювання. Розм'якшене вершкове масло сполучаємо з цукровою пудрою, перемішуємо, збиваємо 7-10 хвилин до побіління масляної суміші, додаємо крем-сир і продовжуємо збивати до пухкої однорідної маси. Охолоджений торт звільняємо від форми, за допомогою кондитерського мішка наносимо крем, вирівнюємо поверхню шпателем та шкребком.
Для декору весільного торту використовуємо цукровий папір та живі квіти. Цукровий папір подрібнюємо і фарбуємо срібним кандуріном. Обсипаємо поверхню. Такий декор додає виробу повітряності та ніжності. Ніжки квітів ізолюємо харчовою фольгою. Складаємо композицію з живих квітів та топеру.
Make way for sweet May flowers.
Такий торт стане окрасою весільного столу.
March winds and April showers, romance will soon be ours, an outdoor paradise for two.